Так, друзяки, приїхала ось така машина, це Geely Ck 2 з двигателем 1,5 літра. Яка тут проблема? Я вже з нею тут трішки почав розбиратися, ось бачимо тут осцилограф, всі діла. Зараз спробую вам показати. Вона дуже довго заводиться, заводиться довго після того, як сказали, треба відрегулювати клапана. Хазяїн поїхав, бо вона там підтраювала. Відрегулювали клапана, це там знімали розпредвали, бо там, я так розумію, стаканами чи чим там воно регулюється, точно не скажу, бо я не моторист. І після цього почалася помилка по датчику розпредвала, горить чек, датчик розпредвала замінили, нічого не помінялось. Там датчик розпредвала я провірив, він робочий. В общем, є підозра, що неправильний ГРМ. Зараз покажу, як вона робить, як заводиться. Ось так вона довго заводиться, буцімто вона гаряча, буцімто холодна, без різниці. Якщо їй різко дати газу, не чувствується такий сильний провал. На газу вона може і заглохнути, якщо, ну, тут ГБО стоїть, ну, я зараз відключив. Ось чути. Ну, зараз вона трошки прогріється, зараз ще різче дам. Зараз так, оп. Ну, дуже сильний такий протрой є. Прямо ж дуже. Зараз попробую на газ перейти. Так. Так, ну, щось довгенько. Я холила, вроді робила. Ну, прям дуже сильно таке, як два циліндри якісь відмовляє. Ну, добре, не будемо її мучити. Зараз я покажу, що я з нею там зробив. Коротше, хазяїн, як мені показано, була прогріта, як приїхала, просто трохи постояла. То і на газ вона аж глохне, прям стріляє в пуск і глохне. Першим ділом, що я зробив, це підключився осцилограф, датчик коленвала, датчик розпредвала, і сразу бачу, що тут у нас запаздує випускний розпредвал. Зараз я його покажу. Є ось я знайшов еталонку на СК2. Бачимо у нас, як повинен іти. Ось ми тут бачимо два широких імпульса, два маленьких. Ось те, що у нас вийшло. Датчик цього, датчик розпредвала. Так, дивіться, що я тут робив. По тесту ефективності роботи циліндрів. Як бачимо, у нас то четвертий циліндр відказав, в основному перший і четвертий. Ну, більше перший, як бачимо, завжди у нас оцей протроїться по першому циліндру. Так, по компресії все нормально. При тому, що свічки в проводах хазяїн ось поміняв, нічого не змінилося, ну вони і покупляли цю машину з такою же проблемою. Так, їдемо далі. З цим понятно, що треба, скоріше всього, там, в мене є підозра, що це катушка запалювання. Так. Що я ще хотів? Так, зараз я сохранимо.
Так, є, таке є. Зараз я відключу осцилограму, покажу. Так, ось як ми бачимо, дивіться, фронт, іде в нас широкий фронт, а потім іде вниз і вверх, якраз на пропуски зубців. Зараз я переверну датчик колінвал, а він перевернутий. А тут, як бачимо, у нас ось є розбіжність. Бачимо якраз в два зуби. Ось раз. По датчику, дивіться, бачите, ось маленький імпульс, якраз вершинка датчика тиску. Тут у нас, якщо його подивитися, ось наш датчик тиску, він не попадає на серединку імпульса. Це також осадвал у нас пізніше стоїть. Треба його поставити десь на зубчик раніше. Що тут ще ми можемо подивитися? Зараз ще є один еталончик. Еталончик — це база осцилограм. Ось бачимо такий еталончик. Те ж саме бачимо, ось у нас тут у нас не співпадає. І можемо, ось, наприклад, ну давайте ось тут порахуємо, скільки тут зубчиків буде. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. На сьомому зубчику. А у нас це буде після якого імпульсу? Зараз я точно вам скажу. Це буде після перший маленький імпульс. Ось він. Ось у нас перший маленький імпульс. Ось дивіться, у нас тут 1, 2, 3, 4, 5. Повинен бути 6, 7. Ось, на два зубчика 3, 4, 5. А тут повинен бути ось тут. Ну, як бачимо, з метками ГРМ не вгадали ті, хто тут виставляв. Треба, я не знаю, може я це буду робити, може не я, ну поки що не знаю. Зараз що я ще з нею хочу перевірити, заміряти тиск, який у нас на рампу підходить, і, можливо, не знаю, на подсоси є смисл продувати чи ні. Ну і провірю, що там по чеку. Ну, чек буде, як ви вже читали до мене, це помилка по датчику положення розподільного валу. Так, дивіться, підключив я сканматик. Тут у нас вроді все в нормі, навіть давлення в колекторі у нас 334, ну, трошки завишене. Ось по датчику розпредвала, аж помилку я скидаю, вона з'являється. Ну, там понятно, ми вже определили, що це наші метки. Неправильно, що ще хотів показати, забув. Ось у нас є так, з датчика, зараз я з датчика. Ось у нас є осцилограма з датчика тиску. Як бачимо, тут у нас трошки не дотягує. І якщо ми зробимо, зараз я покажу.
Ось кругова діаграма, як бачимо, тут у нас фази завалені дуже пізно, як я і казав, пуск відкривається. І тут також по цій діаграмці оця точка повинна десь ось тут бути. А вона, як бачимо, хоча пише, що неісправності не обнаружені, якби все класно. Ну, так як датчик розпредвала тут все моніторить, то треба в будь-якому випадку переставляти ремінь ГРМ. Зараз вона прогріта, давайте я спробую дати сильніше газу. Чи буде ця проблема, яка наглохне висипати? Прям сильно троїть, прям дуже сильно. Зараз на газу попробую. Пробуємо. Пум! Оце отак. Ну, буває так і на бензині глохне. Зараз попробуємо на бензині дати резко. Ну, трошки краще, але все одно є провал. Що я хочу? Зараз, якщо тут свічі провода міняли, зараз просто перекину свічки місцями, ну мало ли, може такі свічі, а може їх так міняли. І прозвоню провода, а ні, то є в мене підозра, що це катушка, того, що ця проблема вже йде, я так розумію, давно, з моменту придбання машини. Якщо ні, то тоді хазяїну треба буде. Ну, вони з цим провалом їздять, якби їх це влаштовує, скажімо так. Їх головне, що світиться чек. Так, друзі, поміняв свічки, у нас все одно то перший циліндр, інколи третій. Провода я перепровірив, всі від, ну, можна сказати, від 1,5 до 3 Ом. Ну, нормально вже. Ну, хазяїн каже, він їх і міняв. Це все було добре. Може, тут в другому чомусь. І цей датчик також розхода міняли, там лежить. Ну, це старий поставили, і новий ставили, і розпредвал ставили, нічого. Тут тільки не мінялась катушка. Як бачимо, зараз от попробую завести, вона зовсім глохне. Ну, більш, я так думаю, що це скоріше із-за фаз, аніж. Зараз просто газ в пол. Зараз нормально. Пум, все. Стрельнуло впускний колектор і все. Так, ребятульки, ребятулечки, що ми робимо далі? Мабуть, треба лізти до ременя ГРМ, не знаю, щось не дуже мені хочеться, але, мабуть, прийдеться. І вже від цього будемо плясати, що у нас тут і як. Треба виставити ремінь ГРМ правильно, а вже потім будемо розбиратися з цим, що воно третій. Можливо, що я зараз замірюю, то це якщо в нас давить бензонасос. То що на газу вона ще хуже робить, але можливо, воно не налаштоване, туди я ще не ліз. Давайте зробимо, щоб вона робила на бензині, а вже потім будемо розбиратися з газом.
Так, по тиску у нас тут 2, але він трошки занижає десь 2,2. Якщо один підскажемо, знімаємо вакуум. Бачимо, десь до 2,8, ну до троєчки воно піднялося. І якщо газуємо, не просідає. Значить, що робимо? У нас все одно по тесту ефективності, ну вона коли глохне, коли зато один раз в мене вийшла, вона ще не була така прогріта. Як бачимо, якщо більш плавно даю, то всі циліндри працюють, а так у нас, як завжди, все одно випадає перший. Провід нормальний, от, інколи третій, інколи четвертий. Ну, це можливо, що в нас неправильно роблять клапани. Ну і за цього в нас, ну коротше, нам треба спочатку поправити ремінь, а вже потім дивитися з катушкою. Зараз хочу зняти по катушці вторичку, а потім вже будемо дивитися. Так, друзі, зняв я вторичку. Вроді би сигнал тут і нормальний, але ось на холостому ходу, бачите, мені подобається оце. Оце у нас на горіння, вроді у нас ще типу якась іскра, якісь затухання, от, щось не то. Тут повинна бути рівненька полочка. От, якщо ми це візьмемо на оборотах, бачимо, як у нас іскра, десь вона дівається. Це може бути або в нас, це то, ну, таке якось, не повинно воно так бути, щось не подобається мені форма самої іскри. Ну, я ще потім почищу свічки, якісь вони всі в такому коричневому нальоті. Ось, хай воно трошки відпочине. Ну, хоча хазяїн каже, вже свічки, провода, все вони поміняли, цей провал як був, так і остався. Це щось таке, як сама катушка. Ну я не знаю, ну не повинно, якась не еталонна, скажімо так, осцилограма. Якась вона трошечки вона не така, як би хотілося. Бачимо. Якось воно не так. Вроді тут і по пропускам у нас небагато. Ну, це якесь воно. Якесь воно не таке, як треба. Я не можу сказати, що це прям 100%. Ну, тут і зовсім ось іскра не горить, вона щось то появиться, то зірветься, дуже їздова. Хоча 3000 повинна бути добре. І горіння дуже мале, 0,8 мілісекунд.
Ось у нас так на холостому, можна сказати, 1,4, 1,5 мілісекунд, то дуже мале, а тут он майже, де тут мінімальне 0,8. Маловато. Маловато. Вроді, ну. <clears throat> Якось так воно. Не дуже мені подобається ця вторичка, ну щось тут явно є якась проблемка. Ось як бачимо, дивіться, тут вона іскри немає. Тут якби є, тут нормально. Ну, так, якщо він так по кадрам, ну, якось. Дуже неправильна полка горіння, дуже в неї така не еталонна, скажімо так, осцилограмка. Так, їдемо далі, а є далі, а що у нас? Тиск проміряли, все проміряли, ну треба дивитися мітки ГРМ, що тут і як.